Напевне, більшість із вас, вони всі, ті, що працюють інтерно, не мають доступу до телевізора, знають, що відбулося тридцятого грудня, в суботу на світанку, яка, яка страшна подія, що це не вкладається в ніякі рамки людського розуміння, а тим більше нашого, який живемо вже роки в цивілізованому світі. В грецькій міфології є така істота, страшнюща горгона, яка поїдала, пожирала своїх дітей. І ось наша влада бандитська якраз почала пожирати дітей. Бо то, що ми бачили своїх дітей в прямому розумінні слова, не народ, не націю, а дітей, підлітків, отакі, які стоять на, у нас там напереді в церкві прислуговують, які старші трошки від мого внука і які такі, як наші внуки, це не вкладається в те, що ми бачили по телевізору, бо, напевне, всі новини, хто тільки може дивитися, то забуваючи про все, про роботи і про те, що нема роботи, і про заробітки, і про те, що нема заробітків, сидить біля телевізора, бо доки ж ми будемо тут перебувати. Е, ну, ви знаєте, що е, по всій Україні проявилася хвиля протесту, бо вже настільки ми маємо владу, в лапках владу, але яка вже так забулася, так поводилася безкарно, безнаказано, що пішла на поводку у російського уряду Путіна і повернулася Від Європи і в протилежний бік від того, де дивиться вся Україна, де дивиться молодь, де дивляться студенти, де дивиться наше майбутнє і де є наше майбутнє, і де знаходимо, і де знаходимо ми, де знаходимося ми. І на площі міст усіх буквально українських міст, починаючи від заходу до сходу, від Сяну до Дону, вийшли в першу чергу молоді люди. Там навіть мало людей середнього віку, бо серед... людей, люди середнього віку тут, в Іспанії, в Італії, в Канаді, в Америці. І е, люди протестували. Ну, ніхто не думав, що вони посміють не підписати. І, звичайно, що в тій безнаказаності вони просто забулися. І забулися, з ким вони мають справу. Ви знаєте, одна е, російська газета «Эхо Москви», здається, прогресивна газета писала, що захоплювалися українцями, які українці молодці. Якщо пишуть вони про себе, ми виходимо на, на площу і там буде Беркут, ми повертаємось. ОМОН. Коли українці виходять на площу і знають, що там буде Беркут, вони йдуть на площу. Мало того, Беркут грубо, цинічно, жорстоко, нелюдсько, по-звірячому розгромив мирних демонстрантів, мирних протестантів, оточив, оточив, розгромив, розбив, покалічив. І люди ще більше, ви знаєте, як той буквально багато голів ми дістаємо і, і крила дістаємо, як той Фенікс, знову вийшли на площу і вже в такій кількості, як сказав правильно отець Віктор, що, що навіть цифра не поміщається в голові, це буквально вся Україна запротестувала. Так, ви знаєте, то так тільки можуть діти, діти нащадків козаків вийти. Що там робилося, всі, хто бачив, е, питаю свої мами, так як ви всі питаєте дитину, не можу дивитися це все, не можна дивитися. Дітей, згаду, омонівці, беркутівці оточили, там було небагато людей, вони поводили себе мирно. Хлопчинка виступає вже на Михайлівській площі, розказує і каже, ми нічого не робили, ми просто, ми просто стояли, ми протестували, але це було мирне. І чому, кому це було потрібно? Це безглузда, безглузда, яка не вписується в ніякі рамки жорстокість, бійня, це, це не можна зрозуміти, хто дав такий злочинний наказ. Це все лежить, падається прямо на владу, на нашу бандитську владу, яка нарешті відкрила своє лице. Ну, вона маскувалася, хоч ми всі знаємо, всі прогресивно настроєні люди знаємо, хто і як нами керує. Тих дітей, бо то були майже самі діти, їх били, тягали за вуха, є. Це все прокручується ролики в інтернеті, по прогресивних каналах, п'ятий канал, Євроньюз, як буквально відриває вухо Беркутівець хлопцеві, як з тих дітей спускають із трибуни, як люди вже тікають, і чотири без, без причини їх просто б'ють. Для чого? І їх наздоганяють, б'ють дубинками в спину, в живіт, по ногах, поламані руки, ноги, проламані черепи, поламані носи. Це страшне, що роблять з нашою нацією. Ця, ця наруга, вона, вона вилилася, бо наругу над нами чинять уже давно. Ну, не буду називати все, візьміть хоч би врадіївську справу, коли міліціонери насилували дівчинку. Насилували дівчинку. І е, якби не народний спротив, можливо би це далі продовжувалося. Так що оце якраз воно закінчилося тим, чим мало закінчуватися для тої злочинної влади. Е, всі ви бачили хлопчика, який в голубому костюмчику, в куртоці, в такій шапоці в'язаній, зовсім дитина, тікає дитина перелякана, і ще якийсь беркутівець лупить його, здається, в живіт і потім ще в спину. Чому це? Це все не можна дивитися. У Франківську троє невідомих напали на активіста, який організовував ті спротиви, побили його, ви теж бачили, як лежить хлопчина в реанімації з перебитими, що тільки можна було перебити. Це просто, ну, неможливо це все дивитися. І тут бачимо вже в тому дуже гарно змонтованому п'ятому каналі фільмі, ролику під спів «Плач Єремії», під патріотичні пісні нашого земляка львів'янина Вакарчука. І дуже це змонтовано, коли виступає наш президент, який, виявляється, через дванадцять годин шкода йому, він протестує проти розгону. Ви знаєте, це цинізм, цинізм, це брехня, це неможливо просто. Розумієте, хто ж господар, хто ж гарант, де ти був гарант? Ясно, що він в тому ж і винен. Азаров теж ще має щось перевіряти, але виступає. Тут вибачається Захарченко. Я думаю, що всіх цих треба сьогодні нам засудити, щоб їх не допускали до Європи, грітися в Іспанії, особливо де ми є на сонечку, їх і їхніх родин. Передали мені, що я вже не знаю, чи тепер, чи е, то раніше син Януковича в Арабських Еміратах. Ну нащо їм до Європи? Вони туди їздять. Навіть якщо їх оголосять персонами нон-грата, вони будуть їздити з фальшивими паспортами, виловлювати їх як злочинців і в клітку, так як вони молодь садили. Тих молодих людей, розказують, вже потім на Михайлівській площі, волокли і садили в клітки. Діти на тому морозі були півгодини в клітці. Молоді, прекрасні, інтелігентні, культурні діти. І з ними так по-звірячому вчинили. Тягли буквально по землі, копали ногами, лупили дубинками, по чому бачили.
Це, це ви знаєте, таке, що то таке в твоїй країні, в Україні з демократичними традиціями ще середніх віків, це є, це просто, ну, не, не вкладається. Мені просто, мені історику бракує слів, розумієте, так як кожному з вас. Ну і як мама я співчуваю тим всім матерям, які бачили своїх покалічених дітей, бо я знаю, що то таке під час оранжевої революції, коли наші заробітчанки, отут стоїть біля мене пані Галі, де ми спостерігали, коли дитина йшла на, на протестні акції проти, проти фальсифікації виборів. І що це таке, що переживають наші матері, і багато із матерів тут теж знають, що їхні діти на Майданах і переживають. Але я думаю, що все вже найгірше позаду. Люди збиралися на Михайлівській площі, їх захистив, захистили монахи монастиря, їх приютили кияни. І, ви знаєте, так якби дійсно за Божим велінням очистили народ, повернувся на свій Майдан, Богом даний Майдан Незалежності. І заповнили все, куди, що око бачить. Що буде далі? Буде так, як, як Бог велить, буде так, як хоче наш народ. Тому що люди вийшли на цю площу доказати, що влада народу є легітимною, є законною. І то народ має казати, вирішувати, які є на всіх площах, і не тільки України, всього світу українці, має вирішувати, хто має бути при владі. Цю банду зметуть. Вибори будуть, буде імпічмент, буде відставка уряду. Будуть наказані, тому що кожен факт із цієї злочинної страшної ночі прокручений, і він буде розслідуваний, і над ними буде Нюрнберзький процес. Але я просто закликаю вас, будьте уважні, коли будемо знову обирати собі керівників, проводирів. Це треба дуже обережно до того підходити, не проявляти байдужість, проявляти громадянську активність, свідомість. Пам'ятайте, що ми всі, всі, що пішли на вибори, бо це все буде. Щоб ми пам'ятаємо, що ми не просто обираємо президента, що ми обираємо людину, яка має сісти у, на трон Ярослава Мудрого, Володимира Великого. Ми обираємо людину, якій ми накладемо корону Данила Галицького, короля. Ми оберемо людину, на якій ми накладемо шапку Володимира Мономаха. Ви знаєте, які були могутні держави і сильні правителі ніколи не вдавалися до крові. До крові вдаються слабкі. Це свідчить про слабкість влади. Ми будемо обирати правителя, якому дамо в руки, ми дамо булаву великого Богдана Хмельницького. Ми будемо обирати правителя, який буде мати печатку мудрішого із мудрих Михайла Грушевського. І це не може бути людина із двома строками, це не може бути зек. Це має бути людина, як мінімум, з двома європейськими освітами, українською теж. І ми цих людей, ми цих лідерів бачимо наших, дай Бог, Бог їм сили, дай Бог їм єдності.